Усім доброго дня! Я вже похвалилася своєю працею для сигнального збору малини. Це навіть дуже непогано. Перший раз і два літра. Для тих маленьких насаджень, що у нас є, це досить таки непогано. Я так думаю, що другий, третій збір буде плідніший. Ну і в нас ще є малина пізня. Глен Апл, вона буде стигнути десь через тиждень. Ну, вона погано дала заміну і не сильно вона в цьому році рясна, але крупноплідна, я думаю, що теж буде трошечки. Так що в нас малини буде більше, як потрібно. Так що відпочивати нема коли. Ну, як на дворі сильно жарко. Давайте пройдемося разом зі мною по городі. Я хочу похвалитися вам своїми трояндами. Вони якраз квітнуть дуже-дуже гарно. Ну, звичайно, ще є пару кущів, які не розквітли, але я думаю, що це не вплине на наш приємний перегляд. Ось таку троянду ми купляли як плетисту, а вона просто високоросла. Посадили її біля альтанки, потрібно обрізати квітки. Ну, така, на зріз вона не дуже гарна, а так здалеку на клумбі зовсім непогано. Ось така молочного кольору. Вона майже без шипів. Мені вона подобається, на зріз дуже гарна. Вона не сильно набита, але дуже гарна вона в бутонах і тримається досить таки довго. Оця чи не наймолодший кущ у мене. Я її черенкувала, як вона називається, атлас, чи як. Ну, мала би бути більш попелиста з виворотньої сторони і червона з внутрішньої. Ну, ця бабулька в нас самий старий кущ, сорокарічний, її сестричка на тій ділянці. Ми їх розділили поділом куща. Ну, вона квітне. Бачите, це такий старий сорт, вона квітне Ну, така справжня стара троянда. Тут кущик якийсь ще не розцвів. Вона така, мабуть, теракотова. Це теж один з старих кущів. Якось вона не може вижити в мене. Ну, це теж дуже високоросла. Я її купляла як чорний принц, а вона ось тако получилася. Букетне цвітіння в неї. Висока, бачите, такими букетами. Ну, на клумбі теж гарно виглядає. Це моя чорна. Я її сама черенкувала. В цьому році кущ теж гарно виправився. Ось така рожева. Вона починає квітнути одна з ранніх. Оцей високий кущ, він ще не наріс, до кінця літа він буде до трьох метрів. Я його в цьому році обрізала. Ось такі в нього квіти, абрикосового такого кольору. І це теж бабулька сорокарічна. Це два куща в мене залишилося з вісімдесят четвертого року. Ну, давайте заглянемо до цих огірочків, що в шинах у нас ростуть. Ну, трохи я їх підпалила водичкою. Ось, подивіться. Обнадійливі. Я їх пасинкувати не буду. Якщо вони покажуть гарний результат, то три таких грядки і огірків вистачить більш ніж достатньо. Мультифлора моя почала квітнути саме перша і квітнути не перестає. Знову засіялася пуп'янками. Ми її тут підливаємо. Підливаємо, звичайно, всі грядки, навіть жоржини не сильно переживають, що немає води. І оце у мене флорібунда. Трошки сонце якось би перекрити.
Якось вона ще не розквітла, але вся в пуп'янках. Вона в цьому році так виросла, такий кущ гарний, там трішечки підріс, підрив її кріт, але я його полякала, він відступив і троянда росте. На варті тут стоїть у мене юка в кутку. Теж вона вже чекає свого часу. Ось ця рожева така троянда. Теж кущ гарний, весь в пуп'янках. Ось така з зеленим відтінком. Біла теж уже почала квітнути. Трішки не витримала вітру голуба, але ж дивіться, як вона в цьому році рясно цвіла. Уже лілії в бутонах, теж на виході. Ось та тиця вже вискакнула тут у холодочку, то вони дуже гарні. Оця червона, теж така крупна, кущі тут взагалі. Вологи глибоко в землі достатньо, ось вони взяли силу і підросли. Кущ імператриці, він сильний кущ, але ще теж не цвіте, це пізній сорт, мабуть. Тут дружні такі посадки, і тархун поселився, десь там бачила, турецька гвоздика насіялася, геть загубилася там. Я й не замітила, що вона є. І ось ця красуня. Красуня. У мене є таких два кущі. Ось ця така біла красуня.
Великі це на продовження.
Ротики в мене цвітуть минулорічні, не перестають квітнути, я їх, мабуть, на наступний рік висівати на розсаду не буду. Вони насіваються гарно самі і залишати, залишаються з минулого року, квітнуть. І бачу, є самосійних теж немало. Просапаю трошки пізніше, щоб залишити. І не буду вже заморачуватися. Ось, подивіться, яка краса. Один кущ не розкрився, щось йому й шавід не допоміг. Попробую покропити фундазолом ще. Так, і в бутонах. Бутони такі щільні і не розкриваються чомусь. Цей ряд у мене весь покупний. Ну, я чомусь не підписала, як вони називаються. Це все чайно-гібридні троянди. Ох, красунька. Ця ніжно-рожева безшипна. Ну, цю рожеву я зрізала квіти. І ось яка гарна, як вона складає пелюстки свої. Ну, і ця смугаста.
Ось така. І ось така біла. Якось був час, у мене були в основному всі червоні, і я після хотіла їх розбавити білими, жовтими, <laughs> і вийшло, що вже одні білі. Ну і заглянемо у тепличку. Сьогодні жарить, потрібно її притінити, бо де на сонці огірочки пов'яли, там вологи досить. Ми огірки вже тиждень збираємо, мабуть, я вам не похвалилася. Самі врожайні у мене виявився ним міртус. Я вчора зірвала три огірка і тут більш нічого немає. Так що я більше їх садити не буду, тому що вони були посаджені навіть раніше, як Бетіна, і Бетіну, подивіться, ми вже їмо, яка, які огірочки ми збираємо вже так по десять огірочків. Я думаю, для нас двоїх це немало зовсім. Пригощаю сусідів і скоро вже буду починати заготовки. Хочу вам похвалитися ще своєю смородиною. Ось чорна смородина Ден Тиран. Дуже вона крупна, рясна. Це молодий кущик. Це дуже гарна смородина. Ну, трішечки вона кислувата, але зате врожайна і гарна. Ну, я вам скажу, що вона навіть не хворіє і не скидає листя. Так що, якщо я мариную томати, я не мариную, я їх солю, то єдиний кущ, який мені дає листочки, а то на тих кущах всіх листочки обпадають. Ми їх не дуже обробляємо, тому що по кругу по-любому щось є, яке то зелень якась, то ще щось, то ми їх і не обробляємо. Не знаю, як звати цього красеня, але він такий в рядочках, агрус, і смачний. Він такий аж чорний, як дозріє.
Ой, а цей колючий такий і, бачите, зовсім інший. Він попарно на однім корінчику дві штучки. І такими маленькими букетиками. Це два сорти, і ще в мене є якийсь такий мілкуватий, але теж смачний і родючий. Ну, а тут зараз я вам похвалюся такою красою. Це одна гілячка. Я її підв'язала. Це диво дивне. І досить таки вона крупна. Ну, ще не стигла, ще вона трошечки кисловата. Там десь їдуть в гості внучата до дідуся з бабусею. Вони її вже будуть тут і обривати. Ось така цибуля, та, що я садила на зиму корчовка, не знаю, як її звати. Вона у нас уже років десять, брат колись виписував. Головки невеликі, але вона вже така дозрівша. Можна її вже і в м'ясо, в фарш перекручувати. Ну і через два місяці я її посажу, і восени буде зелень свіженька. Я думаю, всіх, хто вирощує капусту, добряче дістала білокрилка. Якось раніше ми цього не бачили, а останні роки вона нас дошколює дуже навіть. Що ми тільки їй не робили? Валер'янкою ми кропили, актарою, енджіоактеліком кропили, попілом посипали, перекисю водню поливали.
Ставили білі е, такі відлякувачі з пінопласта, білі стаканчики, якісь прапорці. Казали, вона тікає і не е, сідає на капусту, бо думає, що в неї вже там є конкуренти покрупніші від неї. Водою поливали з шланга рано і вечором. Ну так, да, трішки змивалося. З капустою ми були завжди, вона ж не заїдає, вона просто залишає черв'яки. То так, що ми не можна сказати, що зовсім її не врятовували, але мороки було валом. У минулому році ми, позаминулий рік, ми ще один лайфхак нам сказали, сто грам горілки на відро води. І це ми напували, їй нічого не дало. В минулому році ми кропили дігтярним милом. Настругати, ну, я знаю, на відро десь третю частину кусочка, розчинити, розмішати, воно набухне і покропити. Ну, днів, мабуть, кожних чотири-п'ять, десь так півтора тижня вона тікає. Вона не любить цього запаха, і це самий дієвий ефект, який був нами випробуваний за останні роки. Дігтярне мило. Це бюджетний, хороший варіант. Але в цьому році щось ми забули про дігтярне мило. Він нам в минулому році дав гарний результат. Я купляла в огороднику насіння, і мені треба було догнати до суми, яку відправляв в магазин, не менше, мені здається, двісті гривень. Треба було замовити на двісті гривень, а це було вже в кінці сезону. Я вже все мала, мені, я не пам'ятаю, щось ще захотілося мені. І я купила біопрепарати. От Теппекі усі хвалять, що це самий дієвий е, препарат. чотири грами на десять літрів, здається, я не буду стверджувати, мені здається, я заплатила сімдесят гривень за один Отакий пакет. Ну, я розділю його на двоє, п'ять літрів нам вистачить покропити капусту. Сьогодні покропимо і завтра я вам скажу. Ну, хто не може купити Теппекі, я не буду стверджувати, що це сто відсотків діючий препарат. Дігтярне мило дев'яносто відсотків допомагає позбутися білокрилки. Так що, будь ласка, візьміть собі на озброєння і ідіть до магазину. Це у нас така капуста-агресор уже. То була грядка з синьою і центуріон, там кілька штук є. Ще забагато є в нас полуниці стигне, тому хімічними препаратами капусту кропити не хочеться. Там рядочок у нас мегатона. Розкидала капусту по всьому городі, засадила усі клаптики, які були вільні. І ось тут савойська у нас і пару кущів, мабуть, агресора, де муряхи з'їли савойську, то я насадила агресором. Кажу ж вам, що засадила усі клаптики, які були вільні. Сережа, залиши ще на цвітну, на коло хати там. Відкрили ми кусок плівки з другої сторони і накинули затіняючу сітку. Огірочки піднялися зразу. Зараз ми гарно польємо. По листках не лий, Сережа. Вода холодна.
Тут понизу лью, але що я, тут, тут листки понизу ростуть. Підірвати треба. Ну. Дивись, бач.
Значить, зробили ми гарну роботу сьогодні. Капусту покропили, огірки порятували.
Низькорослі помідори підв'язали частково, частково ще залишилося, там уже небагато. Урожай зібрали і чекаємо дощу. Небо сьогодні гарне-гарне. Хмари були білі, починають уже сірі напливати. Може, буде дощ. Ну все, вечеріє вже. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Дякую за перегляди. До зустрічі на моєму каналі.